Вітаю, друзі! Сьогодні захотів зняти відео, знаєте, таке, як в старі добрі часи. Коли не було ніяких в мене мікрофонів, ніяких камер. Знімав на телефон в супер поганій якості, не звертав уваги ні на картинку, ні на звук. Публікував відео, коли хотів, не чекав там неділі чи там якого, якоїсь години, якогось дня. Тобто робив все спонтанно і ви це, це ну, дивились. З кожним місяцем, з кожним роком старався якось це все покращувати, почав робити якийсь монтаж. А по великому рахунку нічого, напевно, не, не змінилось. Тобто відео на старий телефон набирають більше переглядів, ніж зараз. Вже на, кра... на кращ... ну, тобто краща картинка, е... кращий звук. Е, буває, що я сиджу по дві, по три години, монтую, накладаю якісь звуки, музику. І тому сьогодні вирішив на це все забити, зняти на телефон. Е- і заодне поекспериментуємо, як зайде це відео. А ви напишіть е, взагалі, чи є вам різниця, на що знімати, е, як знімати, чи потрібен взагалі монтаж. Тому що я трачу на це е, час, а можливо воно і не треба. <laughs> Ось так. Сьогодні у нас буде відео е, про універсальну, навіть не знаю, як назвати, універсальний пічний комплекс. Живемо ми е, у старій, в старій хаті, тобто на однім подвір'ю є дві хати. На новобудові ми робимо дуже гарну е, грубку, біленьку, гарненьку. Можливо, відео буде навіть е, цієї неділі. А живемо у старій хаті, яка вже, напевно, має йти під, під, під знос, але поки що вона ще е, досить ж, ж, житлова і вона нас дуже виручає. І навіть не те, що вона виручає, виручають е, старі е, грубки, які в ній є. А грубка насправді універсальна. Зараз я поясню і покажу, в чим її така універсальність. Е, але тобто найбільший плюс те, що вона гріє. На дворі дуже погана погода, і я не уявляю, що б ми робили тут без, без цих грубок. Вчора ми її розпалили, спочатку вона трошки продиміла, а сьогодні вже нагріла стіни, нагріла хату. Одним словом, на дворі жахлива погода, а ми, у нас тут просто, ну, красота. Тепленько, гарненько і навіть готуємо їсти. От зараз я жару цибульку, буду робити такий плов. Але зараз не про те. Одним словом, давайте я покажу і розкажу про цю, е, як в нас це от кухня, але за стіною ще є грубка. І весь прикол в тому, що грубка без дверцят і палимо ми тут.
Е, ну і ще тут багато всяких приколів, от навіть оцей кран, про який я зараз розкажу. Е, з вас пальці. І давайте це відео назбирає багато коментарів. Пишіть, взагалі, пишіть, <laughs> що, що хочете. Пишіть про цю грубку, як вам ця грубка. І одним словом, пишіть. Давайте перейдемо до огляду. Отож, наша основна, як кажуть, е- <laughs> зірка, про яку сьогоднішнє відео тут. Але я хочу показати, що за стіною, тому що у нас там нема світла і поки ще трохи видно, я покажу. Так, тут, до речі, ми ночуємо. І тут у нас ось така грубка. Ось така грубка, е, яка, от бачите, без дверцят. Абсолютно. Розмір дві кахілини на, на три. дві на три. До речі, вона зараз така гаряча, що я руку не можу тримати. Градусів вісімдесят вона має в хаті. Ну, я, звичайно, камера не передає тепло, але повірте мені, що в хаті теплота. Так, а тепер давайте розкажу, як це все працює. Ось тут є така металічна труба квадратна, і по цій трубі у нас заходить тепло в цю грубку. Заходить, де по каналах, і ось там вверху виходить. Також тут є шубер. Такий саморобний, навіть не знаю, о, бачите, там така ручечка. Саморобний шубер, але функцію виконує. Тепер давайте перейдемо до нашої кухні. Нас називають кухня. Чекайте, бо я і цибулю жару. Бо я зараз то не попалився, то трохи відсуну, поки розказую. Отож, як ви зрозуміли, тут ми палимо. Ого. І тепло йде отим каналом в грубку. Це перша функція, тобто нагріваємо ту грубку. Друга функція, звичайно, тепло є і тут. Третя функція, ми готуємо їжу. Тобто маємо ось це варочну поверхню, у нас називають блят. Маємо такий блят, на якому можна готувати їжу. Потім, наступне, це ще не все, можна сушити взуття. <laughs> Це жарт, до речі. Там взуття, там, якщо ви замітили, мої шкарпетки.
Але це таке, це функція другорядна. Тепер, ось тут найцікавіше у нас є така штука, яка має назву котьолок. Це є такий нержавіючий бак. Тут він приблизно на літрів п'ятдесят, п'ятдесят літрів води. І ось тут маємо кран, де ми можемо цю воду е, брати. Я тільки що набирав у відро і мив, мив руки. Гаряча, гаряча вода. Її треба навіть з холодною роз-, розбавляти, тому що вона дуже гаряча. Ось така, <laughs> така система. Е, цей котьолок, він має кришку, де ми зверху доливаємо води. Він не повинен бути герметичний, тому що е, вода може навіть закипіти від температури. Якщо це все добре удосконалити вже на сучасний лад, можна багато чого напридумувати, можна ось тут завести, бо я тут бачу, якийсь кран є, можливо, щось таке і колись було. Тобто подачу холодно-, холодної води можна зробити через трубу. Відповідно, ну тут можна щось ще вигадувати, але на, на той час, коли була змурована ця кухня, вона, тобто, <laughs> виконувала дуже добру роботу, тому що е, і, ну, багато функцій. Навіть був, бачу, колись підведений до неї газ, тобто палили газом. Все, друзі, наше відео закінчено. Та як кажу, як колись, нема, як тепер, годинних відео. Коротеньке, пізнавальне, навіть, я думаю, досить цікаве відео. І навіть вивчили нове слово, яке має назву котьолок, нове слово, яке має назву блят. Ні з чим не путайте, блят, твердо, без ніяких м'яких знаків. Е, а, давайте ще слово вивчимо. Оцей, до речі, обвід, він має назву, тобто, якщо купувати в магазині, це є назва вінкіль, а в народному цей обвід має назву фартух. От так. Котьолок, блят і фартух. До речі, як вас називають оце все, і взагалі, які знаєте ще слова, зв'язані з пічництвом. Добре, я жару <laughs> цибульку з морквою, бо я зараз її спалю, а ми дуже голодні і хочемо вечеряти. У нас зараз буде дуже такий, знаєте, робочий плов на скору руку, але буде дуже смачний. Вам всім дякую за перегляд. Е, все, пишіть. Чекаю на ваші коментарі. І пальці. Має бути мільйон пальців і мільйон коментарів. Так, так, без жартів.